Всім доброго дня, дозвольте представитися. Мене звуть Яна Вікторівна, я є доцентом кафедри проєктування доріг, геодезії та землеустрою. І сьогодні я буду проводити вам дві теми. У нас буде дві лекції, вірніше сказати, семінар стосовно основ і основних завдань дисципліни топографія. Пропоную розпочати нашу роботу саме зі знайомства. Отже, зараз в чат я напишу свій номер телефону. Будь ласка, створіть телеграм-групу, в яку я зможу вам потім надіслати запитання для самостійного опрацювання і також цей матеріал, який ми сьогодні з вами опрацюємо для роботи над виконанням саме завдань. Отже, зараз дублюю вам, ще раз повторюю свій номер телефону і розпочинаємо нашу роботу. Отже, тема 1 пов'язана з основними завданнями дисципліни топографії. І ми розглянемо з вами чотири запитання до даної теми, серед яких основні завдання дисципліни топографія, історична довідка про розвиток топографії, зв'язок предмети з іншими дисциплінами геодезичного циклу та виробництва, роль та місце топографії в сучасній екології. Отже, основні завдання дисципліни топографія. Топографія – це наукова дисципліна, що займається детальним вивченням земної поверхні в геометричному відношенні, дослідженням, розробкою способів зображення цієї поверхні на площині у вигляді топографічних карт і планів. Слово топографія грецького походження і складається з двох частин: слово топос – місцевість і графо – писати. Тобто означає в прямому перекладі описувати місцевість. До числа основних наукових і практичних задач, які розв'язуються топографією, варто віднести розробку удосконалення методів створення топографічних карт, способів зображення на них земної поверхні, способів і правил використання карт у рішенні наукових і практичних задач. Задачі топографії – це визначення положення окремих точок земної поверхні з метою відображення отриманої геоінформації у вигляді топографічних карт чи цифрових моделей місцевості, виконання вимірювань на земній поверхні, що необхідно для проєктування, будівництва, експлуатації інженерних споруд, використання природних багатств та розробки інформаційних систем для регіонального екологічного моніторингу.
Основний метод вивчення земної поверхні топографії – це топографічна зйомка. Вона включає комплекс вимірювальних, обчислювальних і графічних робіт, координатні системи, які використовуються для показу взаємного розташування елементів точок земної поверхні, дозволяють визначити їх планове, тобто місце знаходження на якій-небудь поверхні, і висотне, тобто розташування над вихідною поверхнею положення. Запитання друге, яке ми розглянемо, це історична довідка про розвиток топографії. Топографічними та картографічними дослідженнями почали займатися за кілька тисяч до тисячоріч до нашої ери в Китаї, Єгипті і інших країнах. Прийоми виміру Землі були відомі й у стародавній Греції, де вони одержали теоретичне обґрунтування і поклали початок геометрії. У перекладі з грецького землевимір, топографія і картографія виникли ще в глибокій давнині, розвивалися, виходячи з практичних запитів людства. За 4000 років до нашої ери в Єгипті побудовані іригаційні споруди із застосуванням точних геодезичних вимірювань. За 3000 років до нашої ери китайці відкрили властивості підвищеної магнітної пластики вказувати сторони горизонту. В 500 років до нашої ери Піфагор висловив гіпотезу, що Земля має форму кулі. А в IV столітті до нашої ери Аристотель довів, що форма нашої планети дуже близька до форми кулі. В III віці до нашої ери Ератосфен визначив радіус Землі. Піраміда Хеопса висотою 146,6 метрів побудована правильної геометричної форми і орієнтована точно на північ. Для навчання мистецтву топографічної геометричної форми і орієнтована точно на північ. Для навчання мистецтву топографії геодезичних робіт єгиптяни за 1700 років до нашої ери склали посібник практичної геодезії. В першому-другому віці нашої ери грецький вчений Клавдій Птоломей розробив картографічні проекції. На розвиток топографії, картографії значно вплинули відкриття та завоювання у 15 та 19, у 20 та 21 віках нових земель.
У цих роках, також століттях сформувалися великі держави, інтенсивно розвивалася картографія, виникла необхідність високою точністю визначити значні відстані, і з цією метою в 1614 році голландський вчений Ескеліци запропонував спосіб триангуляції, який до мінімуму скорочує дорогі та трудомісткі лінійні вимірювання. За результатами високоточних вимірювань кутів трикутника обчислюють довжину його сторін, і в 1609 році Галілей винайшов зорову трубу, яка є однією з основних частин більшості геодезичних приладів, що використовуються при топографічних зніманнях. Розвиток топографічної науки і освіти на сучасному терені України своїм корінням сягає саме в 17 та 18 столітті. В ті часи практичну геометрію викладали в Києво-Могилянській академії, Харківському коледжі, Львівському університеті. В 1922 році спеціаліст вищою освітою розпочав готувати Харківський геодезичний і землевпорядний інститут, вчені якого у 1945 році в Львівському політехнічному інституті відкрили геодезичний факультет. З 1933 року картографів готують в Київському державному університеті. І з 1958 року інженерів-геодезистів навчають в Київському національному університеті будівництва і архітектури. У 1060-х роках та 70-х роках минулого століття у великих обсягах, обчислювальні багатьма сотнями тисяч квадратних кілометрів, проводилися топографічні зйомки масштабу 1 до 25 тисяч і 1 до 10 тисяч, і цього вдавалося досягнути завдяки широкому застосуванню методів аерофотогеодезії, які використовують і по сьогоднішній день. Координацію та використання топографо-картографічних робіт на території України здійснюють відповідні організації та служби. З метою забезпечення господарства України топографо-геодезичними матеріалами, картографічною продукцією та створення основи державного кадастру постанови Кабінету міністрів України номер 306.
Від 1.11.1991 року створене Головне управління геодезії, картографії та кадастру Укргеодезкартографія. І в подальшому головне управління було реорганізовано в Департамент Укргеодезкартографія Міністерства екології та природних ресурсів України. І на даний час ведуться науково-дослідні роботи з підвищення рівня автоматизації топографо-картографічних робіт. Велике значення для топографічних і картографічних робіт, вивчення фігури і розмірів Землі мають запуски штучних супутників Землі і космічних кораблів, у чому Україна бере певну участь. Наступним запитанням, яке ми розглянемо, це зв'язок предмета з іншими дисциплінами геодезичного циклу. Топографія тісно пов'язана з картографією і геодезією. Картографія – це галузь науки, техніки і виробництва, що включає вивчення, створення і використання картографічних творів. Задача картографії – це відображення і дослідження просторового розміщення, поєднання сполучень та взаємозв'язку явищ природи і суспільства за допомогою особливих образно-знакових моделей картографічних зображень. Геодезією називається наука, що вивчає форму, фігуру і розміри Землі, розробляє методи створення координатних систем для детального вивчення земної поверхні та проведення на ній різних вимірах – лінійних, кутових та інших. Питання, пов'язані з читанням карт і планів, а також їхнім складанням, відносяться до основи картографічної і топографії. Топографія і картографія має широке застосування у всіх галузях господарства. При дослідженні місцевості та проєктуванні залізничних і шосейних доріг, каналів, тунелей, трубопроводів необхідно проводити зйомку ділянок місцевості, по якій вони будуть прокладатися. При будівництві і реконструкції населених пунктів, шахт, заводів, фабрик попередньо складають плани, на які наносяться проєктовані споруди, і тільки після цього приступають до здійснення проєкту. Гірська справа вимагає наявності точних топографічних планів поверхні землі, тому що тільки за її допомогою можна правильно вести підземні роботи, будувати надземні споруди та враховувати взаємовплив підземних робіт у сусідніх шахтах. Відповідні топографічні відомості на сьогодні потрібні і фахівцям-екологам при вирішенні задач щодо визначення і позначення на місцевості санітарно-захисних зон, врахування та прогнозування наслідків техногенних аварій і катастроф, розміщення об'єктів ландшафтного паркового мистецтва та проведення інших природоохоронних заходів. Тісні зв'язки топографії, картографії і геодезії з геодезією, геологією, ґрунтознавством і іншими галузями науки сприяють більш глибокому розумінню властивостей фізичної поверхні Землі, правильному зображенню їх на картах і планах. Широке використання фотознімків визначило зв'язок топографії з фотограмметрією, що вирішує задачі виміру об'єктів земної поверхні і визначення їхніх координат щодо фотозображень. За розробкою методів одержання інформації про земну поверхню за допомогою дистанційних засобів зондування, штучних супутників Землі стала розвиватися космічна топографія і геодезія. Методи рішення наукових і практичних занять геодезії і топографії ґрунтуються на законах математики і фізики. Досягнення кібернетики і сучасної обчислювальної техніки є базовою для автоматизації робіт зі створення топографічних карт. Значення топографії, картографії для науки в цілому є дуже важливе. Топографічні карти дозволяють вивчити поверхню Землі з погляду умов для життєдіяльності людини, ступеня освоєння окремих територій і можливостей подальшому розвитку цього процесу. Топографічні карти є основою для відображення результатів наукових досліджень і практичної діяльності в географії, геології, екології, інших науках про Землю. Вони потрібні при розвідці і експлуатації природних багатств, плануванні і розміщенні продуктивних сил України, проєктуванні інженерних споруд, при розробці і здійсненні економічних, екологічних, політичних та багатьох інших задач. Далі ми розглянемо запитання номер 4 «Роль та місце топографії і картографії в сучасній екології». Протягом значного періоду екологія уявляється не тільки як наука, але й ідеологія, яка пронизує всі науки та сфери людської діяльності. Основна її мета полягає в оптимізації взаємодії суспільства і природи, яка унеможливлює порушення рівноваги природних систем, а значить і умов життєдіяльності суспільства. Топографія і картографія для сучасної екології має велике значення. Безпосередньо практично вони застосовуються для аналізу екологічних умов певних територій навколишнього середовища, визначення екологічного стану ґрунту, води, атмосфери.
наукових досліджень міграції мікроелементів, у тому числі радіоактивних, у природному середовищі, прогнозування поширення сильнодіючих отруючих речовин і радіоактивних елементів на місцевості в умовах аварії, руйнування потенційно небезпечного об'єкту, розробка проєктів будівництва, реконструкції очисних споруд і підприємств з урахуванням екологічного стану, визначення районів місцевості, вивчення демографічної ситуації в країні, регіоні, створення прогнозів щодо розвитку природних аномальних явищ, що приводять до хвороби і загибелі людей, контроль змін форм рельєфу під впливом природних і антропогенних процесів, інформаційного забезпечення при проведенні екологічного моніторингу і екологічної експертизи. Отже, запитання, на які необхідно відповісти, це ті, які представлені на слайді. Серед них необхідно дати визначення топографії, картографії, які задачі топографії визначити, проаналізувати зв'язок топографії, картографії з іншими науками, охарактеризувати історію розвитку топографії, картографії і визначити роль та місце топографії, картографії в сучасній екології. Отже, список рекомендованої літератури представлений нижче. Кому необхідна допомога, звертайтеся, але я думаю, що, виходячи з теоретичного матеріалу, який ми сьогодні з вами розглянули, контрольні запитання, які представлені на слайді, у вас не викличуть якихось там запитань. Тому, будь ласка, відповідайте на запитання і надсилайте мені на перевірку. Номер телефону в чаті зазначений, надсилайте, хто вже виконав. Отже, дякую всім, чекаю на ваші роботи.